З нами Ольга Трофімцева, в.о. міністра аграрної політики та продовольства України у 2019 році та експосол з особливих доручень МЗС України. Пані Ольго, вітаємо вас.
Добрий день, вітаю.
Пані Ольго, дивіться, сьогодні зустріч двох урядів у Варшаві, ми щойно кадри показували, але супроводжує цю зустріч заява віце-прем'єрки з євроінтеграції Стефанішиної, що жодних платформ, контактів у нас і перемовин щодо польського фермера не залишилось і немає.
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
<laughs> Насправді, наскільки я розумію, в заяві пані Стефанішиної мова йде про те, що з боку польського уряду ми бачимо, ну, скажімо так, обмежено, давайте скажу дипломатично, готовність дійсно до якихось компромісів. І це просто ще одне нам з вами підтвердження того, що це дійсно досить складна ситуація саме з нашими сусідами. І ми бачимо це по останніх заявах, в тому числі одного з міністрів польського уряду. Так, відповідно, ситуація залишається досить напруженою. Побачимо, які будуть результати. Сподіваємось, що будуть результати.
Пані Ольго, ви говорите дуже дипломатично.
Так.
Дивіться, сподівання було на новий проєвропейський коаліційний уряд. Міністр сільського господарства від партії, яка в буквальному розумінні молиться на священну корову під назвою «Польський фермер». Нам щойно це от розказали прямо з Польщі. І відповідно вони підмахнули, тобто міністр підмахнув заборону транзиту, що порушує взагалі всі приписи Єврокомісії Брюсселю. Що з цим робити?
А отут, по-перше, ви вже згадали про Брюссель. Насправді, чи буде взагалі заборона транзиту? Я все-таки сподіваюся, що ні. І якраз ось саме тому є, вірніше, очікування певні, да, ось до сьогоднішньої двосторонньої зустрічі. Тому що все-таки ж заборона транзиту – це, ну, як на мене, це дійсно безпідставне і вже занадто рішення, я б сказала, таке необґрунтоване, так, яке викликає дуже багато питань у всіх, і в тому числі, до речі, і в Польщі безпосередньо, де я теж зараз знаходжусь. Відповідно, а якщо говорити про Брюссель, так, то тут з самого початку ось цієї ситуації, насправді, і ми з вами в ефірі також говорили нашим глядачам, що тут було б непогано все-таки від Брюсселя мати як мінімум більш чітку і більш, я б сказала, таку швидку реакцію в деяких ситуаціях, особливо коли мова йде про там відвертий кримінал чи порушення тих же правил, як ви правильно сказали, які прийняті загально в країнах Європейського Союзу як економічного об'єднання. Але ми бачимо, що, знову ж таки, от, на жаль, в випадку Брюсселя, по-перше, з одного боку, вони намагаються діяти дуже обережно, а з іншого боку, ці кроки теж приймаються, ну, досить довго. Ця забюрократизованість або спроби вирішувати всі питання все ж таки якось зважено, шукаючи от якраз такі компромісні якісь підходи, а вона іноді таки, на мою думку, да, відіграє не дуже добру роль для відносин, в тому числі торгових відносин з Україною.
Пані Ольго, транзит – це одне питання. Сподіваємося, що зможуть це все відкотити до якихось таких попередніх стосунків, хоча б частково. Але є ще питання імпорту агропродукції. Ну і от розуміємо, що поляки в принципі невдоволені, бо все в нас не таке, і все їм не так, і неякісне, і таке інше, і витісняє їхні товари з ринку.
Так.
Але от кажуть, що начебто Київ і Варшава вже майже домовилися щодо цього імпорту. Що вам відомо про цю домовленість, про те, як вона може виглядати і наскільки ми від того виграємо чи навпаки програємо?
Так. Мова йде про більш чітке регулювання, мається на увазі, насправді мова про це йшла ще й минулого року, і тут такої великої якоїсь новизни немає. Це мова йде про двостороннє фактично ліцензування певних груп товарів. В першу чергу мова, звичайно, йде про основні зернові і олійні, які так хвилюють наших польських колег. От, відповідно, саме про це, я сподіваюся, буде досягнута домовленість, дійсно, яким саме чином це все буде працювати, в тому числі і для того, щоб от якраз не припинявся транзит. Тому що, з одного боку, ми знаємо, бачили з вами, що і по заявах наших урядовців, і це дійсно відповідає, скажімо так, тій реальній картині, що все ж таки більшість таких сировинних аграрних продуктів, в першу чергу, ми експортуємо і намагаємось експортувати морем через порти Великої Одеси чи через Дунайські порти, але транзит все-таки, ну, великої кількості продукції, готової продукції, напівпереробленої продукції через Польщу є для нас теж, ну, скажімо так, він економічно є для нас привабливим, відповідно, не хотілося б ці шляхи транзитні втрачати. Ось. І тут паралельно давайте не забувати, що відбувається процес подовження так званих цих автономних торгових преференцій з боку Європейської комісії. І тут теж потрібно уважно слідкувати і не випускати цей процес також скажімо так, з нашого поля зору, тому що ми знаємо, що цього тижня було прийнято рішення послами Європейського Союзу з врахуванням, частковим врахуванням, скажу так, да, того, чого хотіли якраз досягти Франція і Польща. Але тепер у нас є досить такий часовий обмежений обмежений проміжок до виборів Європарламенту, чи встигне проголосувати за ці пропозиції Європарламент і Єврокомісія, тому що це для нас є важливим, щоб ми вклалися ось до червня місяця і у нас не, скажімо так, не перервався ось цей процес вільної торгівлі між Європейським Союзом і Україною.
Пані Ольго, але це україно-польську ми в призму дивимося. Є ж інша.
Так.
Фактично 20 березня, тобто вже тиждень минув, як міністри сільського господарства Литви, Латвії, Естонії, Польщі і Чехії. До того ж таки ЄС і Європейської комісії вже звернулися відкрито. Бо ходить не про українську агропродукцію, а ходить про російську агропродукцію під виглядом білоруської. І фактично є така якась там дрібненька копійкою спроба ніби щось вирішити. А Литва зовсім по-інакшому веде. Вони фактично обмежили імпорт, доглядається все, фактично введена заборона для російського. Ну, але це нічого не вирішує, бо якщо ти не можеш провести через Литву, то везеш через іншу країну. І, відповідно, це має бути централізовано по всьому Європейському Союзу. Тиждень минув, відповіді не чути. То що?
Тут ні, ми бачили з вами, по-перше, що дійсно, я думаю, рішення, яке стосується російського імпорту російської агропродукції, от щодо підвищення імпортних тарифів, да, там говорилося про імпортні тарифи.
Ну, я ж кажу, це копійкою, це не заборона.
Так, в 90 це не заборона, так, ви знаєте, причина тут дуже проста: щоб ввести заборону загальну, так, на територію Європейського Союзу імпорту, потрібно одноголосне рішення всіх <clears throat> країн-членів. І тут ми розуміємо, що є нюанси, на жаль, в самому Європейському Союзі. І, відповідно, я так думаю, що Європейська комісія, оцінивши ось ці ризики, вирішила все-таки не йти так на таким шляхом, тому що можна потрапити в халепу, да, з таким голосуванням. І, відповідно, вирішили спочатку ввести ось ці тарифи, які насправді дійсно роблять цю російську продукцію неконкурентоспроможною. Тобто це, в принципі, ну, зведе на нівець, да, необхідність її сюди експортувати загалом. Але це не означає, що потрібно зупинятись у вимогах щодо заборони повної, тому що, ще раз, яка може бути взагалі торгівля з країною-терористом, яка використовує в усьому світі, і це вже визнали абсолютно всі політики і експерти, продовольство як зброю. Яка може бути торгівля і який імпорт звідти? Тому це має бути заборонено однозначно.
Зрозумів. Ти почула, як пані Ольга дипломатично, ще ніколи Орбана і Фіцо не називали нюансом. <laughs>
Я думаю, що їм би це не сподобалося <laughs> абсолютно. Але, пані Ольго, ще от щодо цієї торгівлі з ЄС, бо Полякам вдалося якось домовитися, переконати, не знаю, які там маніпуляції чи які аргументи наводив Туск, але переконали Макрона, що ну не такий тепер буде, оці умови імпорту не будуть настільки корисними для України, настільки добрими в нашу сторону, як ми би хотіли. Йдеться про те, що при встановленні мит, квот будуть враховувати не тільки час, коли війна розпочалася, та коли збільшився оцей імпорт, а й 21-й рік, друга половина 21-го року, коли цей
І 21 рік, так. Так.
До вторгнення.
імпорт був, ну, на низькому рівні. А ми ще, по суті, тих переговорних процесів з кожною конкретною країною так от великою мірою і не розпочинали. Зможемо ми пробитися і подомовлятися на вигідніших умовах надалі з кожною конкретною країною? Бо вже якщо там з Макроном такі труднощі, який останнім часом на питанні України собі трохи теж імідж робить.
Угу. А ви знаєте, насправді тут, як я вже сказала, ось ці рішення вже затверджені зараз послами країн ЄС, тому ну, на даному етапі щось там змінити навряд чи буде можливо, і нам доводиться тепер тільки чекати ось остаточного рішення 29 березня. Ось, і чекати, щоб це затвердив і Європейський парламент, і Європейська комісія щодо цієї лібералізації. Для нас це, звичайно, ну, скажімо так, не той кращий варіант, який ми пропонували і який спочатку був на столі, так, в Європейській комісії якраз щодо врахування верхніх, скажімо так, да, границь нашого експорту до Європейського Союзу продукції, які би брали ці верхні границі за 22-23 роком, додали 21 рік. Але тут, ви знаєте, тут не Польща, і я маю вам сказати, що якраз у Франції це теж країна, де фермерське лобі, або не тільки фермерське лобі, а агровиробниче, давайте так назвемо лобі, є дуже потужним і яке, ну, досить сильно впливає на політичні рішення і політиків. І, відповідно, я думаю, що тут відіграло роль якраз це і спілкування ось представників аграрного сектору з паном Макроном або з його кабінетом, скажімо так, безпосередньо, що вплинуло також на те, що він підключився або, скажімо, підтримав ось цю позицію Польщі. Для нас головне, ще раз, для нас головне насправді, щоб в цілому залишились ось ці автономні торгові преференції, щоб вони були навіть з цими там обмеженнями або з верхньою там границею цією. Для нас важливо, щоб цей інструмент продовжував працювати, тому що це означає загалом, да, ось ця відкритість фактично кордонів Європейського Союзу для української аграрної продукції. І все одно це означає, що без мит, без інших якихось обмежень, так званих нетарифних бар'єрів, тих же тарифних квот і так далі, можемо рухатись. І це найголовніше. Тому я б тут, знаєте, потрібно все-таки дивитись на ситуацію в комплексі, зважаючи на те, що, як ми бачимо, вона дуже непроста. От, і фокусуватись на головному і на головних питаннях, які є для нас найбільш такими, ну, критичними, я б сказала, для економічного виживання.
Пані Ольго, дякуємо. Будемо надіятися на результативність цієї сьогоднішньої урядової зустрічі. Може, треба було на нашому прем'єру зайти і сказати «Dzień dobry», називам ще Шарль Мішель. Може б то дало кращий результат. <laughs> Ну, почекаємо. Добре. Пані Ольго, дякуємо вам.
Важливо, так.
Нагадаємо, спілкувалися з Ольгою Трофімцевою. Вона була виконуючою обов'язки міністра аграрної політики і продовольства у 2019 році і експослом з особливим дорученням нашого Міністерства закордонних справ.